Він зачаровує з першого погляду. Його велич та спокій виблискують посеред бурхливого океану та шалених вітрів. У світі є багато мостів, але цей особливий. Це міст – ікона.
Ось позаду мене знаходиться міст Золоті Ворота. Це місце є всесвітньо відомим. Я думаю, не один раз ви бачили його на пазлах, картинках або фотографіях. Сюди з'їжджаються сотні туристів зі всього світу кожного дня, щоб подивитись на цю феноменальну картинку. Цей міст відіграв величезну роль в історії Каліфорнії і Сан Франциско, оскільки його будівництво дозволило скоротити шлях з одного берега на інший. А також він ознаменує собою геніальність інженерної думки, оскільки побудувати міст через протоку в океані було надзвичайно складно.
Будівництво цього моста почалося 5 січня 1933 року. Тривало близько 4 років. Вартість будівництва на той час сягала 35 мільйонів доларів. Сьогодні, якщо перевести ці гроші з урахуванням інфляції, це вийде близько 1,5 мільярда доларів. Довжина моста близько 3 кілометрів, ширина моста 27 метрів, довжина основного прольоту 1280 метрів, висота опор 228 метрів над водою. Від проїжджої частини до поверхні води 67 метрів. Конструкція моста має 1 мільйон 200 тисяч заклепок. Товщина головного опорного троса 90 см. Він складається з 27 тисяч дротів або стальних ниток. Якщо їх всіх з'єднати один з одним по довжині, то можна обкрутити землю 3 рази. Ці дроти скручували разом у троси, які потім за допомогою гідравлічного преса спресували в один великий товстий трос. Він настільки міцний, що витримує вагу моста, а також вагу всіх транспортних засобів, які проїжджають по ньому. Тільки задумайтесь, сам міст важить 382 мільйони кілограм. Це більше, ніж знаменитий хмарочос Empire State Building, що знаходиться в Нью-Йорку.
Ось ми на практиці бачимо, як працює порада премудрого Соломона, яку він сказав ще декілька тисяч років тому. В книзі Еклезіаста ми читаємо: «Нитка потрійна не скоро порветься». Ця порада правдива і стосовно єдності в сім'ї, громаді чи суспільстві. В єдності є велика сила. Стосовно кольору моста було багато дебатів, але будівельники вирішили, що найкраще буде лишити такий же колір, як і антикорозійне покриття – червоно-помаранчевий. Червоний і жовто-гарячий – це кольори, які завжди використовуються при зведенні сталевих конструкцій, тому що дані фарби містять свинцеву компоненту, яка захищає сталь від корозії. Крім того, завдяки цьому кольору міст добре видно в тумані, який часто буває в цій місцевості.
Також через те, що цей бриз з океану несе сіль, його роз'їдає постійно корозія. І тому його постійно потрібно доглядати.
Як тільки робітники закінчують його малювати, вони починають заново.
І так, цикл за циклом без перестанку вони підтримують його в хорошому стані, тим самим поновляючи його золотистий колір.
Міст знаходиться в сейсмічній зоні за 20 км від розлому Сан-Андреас. І тому при його будівництві було використано технологію сейсмічної ізоляції, яку придумали в Новій Зеландії. Це суміш сталі та гуми, і такі циліндри діаметром 1 метр були використані в конструкціях моста. Це дозволяє протистояти руйнівним землетрусам, які є досить частими в цій зоні. Останній потужний землетрус стався тут 1989 року силою 7 балів за шкалою Ріхтера. На жаль, міст Золоті Ворота також відомий як міст самогубців. У середньому кожні 2 тижні хтось закінчує там життя самогубством. За період його існування тисячі осіб покінчили з життям, кинувшись з нього у воду. Офіційний підрахунок було припинено ще у 1995 році, коли кількість самогубців досягла тисячі. Міст дуже високий, і якщо навіть людина добре плаває і в польоті передумає топитись, усе одно в неї не буде шансів вижити, тому що вона загине від удару об поверхню води.
Золоті ворота – одна з найпопулярніших споруд у світі, де люди вирішують покінчити з життям. Поки психологи шукають відповіді на питання про суїцидальну популярність моста, поліція у цивільній формі постійно патрулює міст, намагаючись попередити такі випадки. Багато з врятованих стверджували, що навіжена думка вступити в безодню прийшла їм у голову буквально в останню хвилину прогулянки. Чому люди використовують цей міст, щоб перейти не на інший берег, а на той світ? Можливо, туман проблем і переживань так обплутав їхній розум, а гріх так роз'їв їхнє серце, що вони не бачать вже іншого берега і назавжди хочуть покинути цю землю, зникнувши в холодних водах океану. Але Біблія пише, що Ісус прийшов на цю землю, щоб прокласти інший міст – міст між небом і землею. Його не може знищити ніякий землетрус чи зруйнувати корозія гріха. Цим мостом є сам Ісус Христос. Ось його слова. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Апостол Павло далі пише: «Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви, переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів. І щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Хреста Його через нього, чи то земне, чи то небесне. І вас, що були колись відчужені й вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив смертю в людському тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою».
Якщо проводити паралель, Ісус також проклав міст між небом і землею. Він поєднує те, що було розірвано колись, ці стосунки між людьми, які розірвалися в результаті гріха. Іван пише, що Бог так полюбив світ, що Ісус прийшов сюди, щоб віддати своє життя, щоб знову нас з'єднати з Богом. І стосунки з Богом також потрібно підтримувати. Дуже часто ми не бачимо іншого берега, і нам здається, що туман попереду і нема кінця. Але Бог може розігнати цей туман і проглядається інший берег.
Бог дає нам сили йти вперед, незважаючи на різні обставини. Він простягає цю руку допомоги, Він з'єднує нас із собою, відновлюючи те, що колись було втрачено. І оцей золотий колір моста є символом того, наскільки цінним є цей міст, який Бог проклав на землю. І апостол Павло пише, що Христос викупив нас своєю кров'ю, не тлінним сріблом або золотом, а своєю дорогоцінною кров'ю, яка дарує нам нове життя. Тож нехай оце сонце, яке сяє позаду мене на цей міст, даючи йому особливого кольору, нагадує вам про дорогоцінну кров Ісуса Христа, якою Він проклав цей міст між небом і землею.